Понеділок, десяте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Два засоби РЕБ, квадрокоптери різних модифікацій та сімдесят еф пі ві-дронів сьогодні передав бійцям різних підрозділів Сил оборони міський голова Олександр Симчишин. Обладнання придбали за гроші з бюджету громади. Витратили два мільйони вісімсот тисяч гривень.
Сьогодні ми передаємо сімдесят еф пі ві-дронів, сімки. Це еф пі ві-дрони власної збірки. Ми продовжуємо активно самі збирати дрони з хорошою вартістю. Собівартість дронів власної збірки менше одинадцяти тисяч гривень, е, хорошої якості, хорошої ціни. Ну і дрони себе вже показують в роботі, причому якісно і результативно. Сьогодні ми так само передаємо ще один з для нас пріоритетних напрямків – це квадрокоптери. Квадрокоптери ми завжди беремо дороговартісні, обов'язково з тепловізором. Сьогодні це ді джей ай Mavic три T термал з тепловізором, це ді джей ай Matrice тридцять T термал з тепловізором і це Autel чотири Evo Pro Max термал з тепловізором. Е, це квадрокоптери, які дозволяють вести розвідувальну роботу і вдень, і вночі, ну а також наші військові використовують їх і для бойової ударної роботи. Е, крім того, ми продовжуємо передавати засоби РЕБ. Сьогодні ми передаємо два засоби радіоелектронної боротьби для, знову ж таки, одного з наших підрозділів Сил оборони, теж придбані за бюджетні кошти. Працюємо зараз над уточненням бюджету, аби можна було десь кінець липня, початок серпня виділити кошти ще напряму військовим частинам. Ну і робимо все можливе, аби допомагати силам оборони, тож працюємо далі.
Мистецька реабілітація. Проєкт із такою назвою започаткували в управлінні охорони здоров'я для захисників, які лікуються у медзакладах Хмельницького. До ініціативи вже долучилися обласний муздрамтеатр імені Старицького та обласна філармонія. Для військовослужбовців забронювали квитки на кілька вистав та концертів. Залучити до проєкту сподіваються й інші мистецькі заклади міста, зокрема музеї.
З червня місяця, якраз з ініціативи управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, ми запустили такий проект «Мистецька реабілітація». В закладах охорони здоров'я нашого міста доліковуються і проходять реабілітацію багато військовослужбовців. І в рамках їхньої реабілітації, реінтеграції, адаптації Ми е, хочемо долучити їх до прекрасного. Вже маємо домовленості і з театром Старицького, і з нашою філармонією про те, що якусь частину місць будуть виділяти для наших поранених військовослужбовців, які проходять лікування в закладах охорони здоров'я. У військових дуже часто спостерігаються посттравматичні стресові розлади, саме вистави, які правильно підібрані. Почали ми з Кайдашів. Наступне ми передбачаємо Енеїду, теж в театрі Старицького. Ну і з філармонією ми вже домовилися, що буде якась певна кількість місць на всеукраїнський тур «Козак Систем», і «Друга ріка», і Марта Липчей. Теж певна кількість місць буде виділено для наших військовослужбовців.
Четвертий тур про сміття Хмельницький організували представники Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Учасники екскурсії побували на полігоні твердих побутових відходів та у центрі управління відходами. Ознайомились із роботою екобуса. Далі вирушили на дільницю сортування спецкомунтрансу та до гуфі-центру. Під час туру дізнались більше про те, як кожен може сортувати сміття, аби якомога менше шкодити довкіллю.
Я не могла уявити, що дійсно, ну, забруднені от іменно цими от пакетами, от що ми просто не задумуючи викидали це все. Каву я вже, виходить, скільки десь, ну, на протязі місяця, е, в стекляні теж я беру. Даже от ходжу в супермаркети, я вам дійсно говорю, я беру е, багаторазові оці лоточки.
Цього разу ми зібрали шістнадцять учасників нашого туру про сміття. Ми тут говоримо і про хмельничан, і про внутрішньопереміщених осіб. Ми накопичуємо велику кількість відходів в одному місці, відбуваються такі процеси, як викиди небезпечних речовин і в повітря, і в ґрунт, і в воду. І ми говоримо про більш таку глобальну проблему, як зміна клімату, тому що ці всі речі впливають на зміну клімату на рівні з автомобілями чи з промисловістю. Тому дуже важливо вміти правильно управляти відходами. Ми на цих турах акцентуємо увагу не тільки на сортуванні. Наше місто, певно, є таким гарним прикладом для інших міст, тому що у нас є велика кількість об'єктів управління відходами, яких в інших містах немає. Це і центр управління відходами, екобус, у нас є масове сортування по місту, і ми є доволі гарним прикладом для інших. Але при тому ми не зупиняємося, ми там проводимо інформаційну роботу.
Проєкт «Літо з Гуфі-центром» стартував у Хмельницькому. Вже третій рік поспіль його організовують для дітей та їхніх батьків. Під час канікул влаштовуватимуть перегляди фільмів на екологічну тематику, екскурсії, майстер-класи та квести. Безкоштовні заходи проводитимуть щотижня.
Я бачу, що їй дуже подобається, дуже гарний захід, бо це мистецтво плетіння килимків, воно давнє. Я думаю, всіх бабусі, прабабусі вміли це робити, але ми якось не встигли, і я дуже зраділа, що є нагода навчити дитину цьому.
Ми вже читали, що дев'яносто мільйонів тонн текстильних відходів є в світі, і очікується, що до дві тисячі тридцятого року ця цифра зросте вже до ста тридцяти чотирьох мільйонів тонн на рік, і також те, що десять відсотків викидів вуглецю якраз припадає на індустрію моди, тому тканинних відходів вистачає в світі.
Літо з Гуфі-центром – це можливість провести час корисно, цікаво. Також, чого в нас не було ще попередні роки, це ми будемо запрошувати інших людей, щоб вони приходили до нас у Гуфі-центр і розповідали щось людям, які в цьому зацікавлені. Ми плануємо проводити екопікнік разом з молодіжним центром.
Літературний фестиваль «Літерія» влаштують у Хмельницькому. Впродовж трьох днів з двадцять першого до двадцять третього червня на хмельничан та гостей міста чекають зустрічі із письменниками, книжковий ярмарок, музичні вечори. Серед запрошених спікерів Любко Дереш, Тетяна Безушко, Юрій Даценко. Програма «Літерії» налічує понад п'ятнадцять подій. Мета заходу – популяризація та розвиток літературних спільнот у місті.
Назва нашого літературного фестивалю така багатогранна, багатозадачна, тому що в ній водночас є літера і особистість закарбована як я, тобто я є творцем чогось з літери у слово. Там є слово «земля», тера, яке також є таким, ну, натяком на те, що саме це локальний фестиваль, який відбувається в нашому місті. І з цього, власне, і випливає мета нашого фестивалю, тому що це популяризація і розвиток мистецьких об'єднань. Наш фестиваль буде відбуватися у локаціях «Мистецький дворик» музичної школи номер один імені Мозгового, мистецький простір, колишній монотеатр «Кут», у кав'ярні White Rabbit.
У нас більше двадцяти учасників, і для нас було, власне, дуже важливо, щоб, окрім літератури, були ще представлені і іншого формату події, не тільки літературні читання. І за рахунок цього ми, ми орієнтувались на цей концепт і змогли зібрати справді потужний лайнап. Щодо літературної частини у нас є хедлайнери, прям справжні-справжні хедлайнери. Є Любко Дереш, є Ія Кива.
Дворові Олімпійські ігри стартували у Хмельницькій громаді. Це літні спортивні змагання для школярів. Впродовж червня, липня тричі на тиждень фахівці міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання виїжджатимуть у села громади. Дітлахам пропонуватимуть спробувати себе у різноманітних активностях. Такий спортивний проєкт у громаді діє з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Будемо їх проводити тільки в селах нашої міської територіальної громади. Хочемо залучити повністю дітей, які зараз перебувають в селах. Зважаючи на досвід минулого року, типу, кількість дітей досить таки велика і діти дуже зацікавлені. Ми змінюємо програму кожен раз, навчаємося, включаємо нові естафети, нові програми для дітей. Я думаю, що на наших соціальних мережах ви зможете побачити, щоб їх там назви всі не перераховувати. Але досить таки цікаво, тому що е, всі вправи, все, що типу, користуємося, розуміємо, що це різні діти від шести-семи років і до чотирнадцяти років є. Показати, що спорт – це класно, займатися спортом і долучити дітей майбутнього до спорту і провести з ними активне дозвілля. Десь біля п'ятнадцяти селищ і шкіл.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!